Будь ласка, включіть мікрофон Анатолія Кінах.
Шановні народні депутати, даже без прийняття закону про особливий період всі повинні розуміти, що цей особливий період в паливно-енергетичному комплексі України вже відбувається. Вам відомо, що з початку місяця практично призупинені постачання природного газу в Україну з Російської Федерації. На жаль, дуже несконсолідовану позицію займає Європейський Союз по відношенню до проєкту «Південний потік», порушуючи в тому числі умови енергетичної хартії Європейського Союзу. Тому комплекс законів 4117а урядовий і 4116а урядовий по ГТС конче необхідні, щоб зміцнювати і диверсифікацію постачань енергоносіїв Україні, і підсилити аргументи України як держави по створенню в Європі прозорого ринку.
Дайте можливість завершити виступ.
Тому цей пакет законів про надзвичайний стан в паливно-енергетичному комплексі і питання ефективного використання газотранспортної системи є дуже важливим чинником енергетичної безпеки України, в тому числі фактор співпраці по створенню на європейському континенті прозорого, без політично-економічного тиску енергетичного ринку. Об'єднання «Економічний розвиток» буде підтримувати вищезазначені законопроєкти. Дякую за увагу.